Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас двадцять третє березня. Зробимо для вас шість відео цього разу, так само як минулого тижня. Окремо буси, чобітки, також кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і автомобілі седани, універсали, хетчбеки розділимо вам по ціновій політиці. Також нагадую, що ви можете в нас замовити комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст орієнтовний бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. У нас є своя мережа експертів, допоможемо вам оперативно перевірити будь-який автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Октавія А сім в комплектації Лаурен Клемент, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автомобіль на повному приводі, двісті сімдесят тисяч оригінального пробігу, вказує власник, максимальна комплектація, авто без Д Т П, механічна шестиступенева механіка. Так, вказує власник, що не найдешевша ціна в Україні. Звичайно, треба моніторити. тринадцять чотириста ціна. Тут бачите номер телефону, кого цікавить. Так, авто затоноване, тому не знаю, чи вийде щось показати вам. Так, трошки видно. Так, шкіряний салон, здається, ну, комбінований. Рено Лагуна чотирнадцятого року. один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг, комплектація Bose, коробка автоматична, вісім дев'ятсот ціна. Так, номер бачите. Так, салон комбінований. Так виглядає. Б сім Passat. дванадцятий-тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, хороша комплектація, свіжопригнана, розмитнена, є сертифікат, десять шістсот п'ятдесят ціна. Ага. Є.
Підігріви сидінь, клімат-контроль. Peugeot триста восьмий. дванадцятого року, один і шість бензин, автоматична коробка передач. сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, сім дев'ятсот ціна. Шкода Суперб. шістнадцятого року, свіжопригнана, сто тридцять чотири тисячі пробіг, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил коробка автоматична, повна сервісна історія є, хороша комплектація, є сертифікат, сімнадцять шістсот ціна. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Показую, як виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і електропривід на багажнику. Відкривається з ключа. Гольф шість в універсалі одинадцятого року. один і шість дизельний двигун, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Бачите номер телефону.
Жодного підкрасу і двісті дванадцять оригінальний пробіг.
двісті дванадцять оригінальний пробіг, авто без підфарбувань по кузову. Так вона виглядає. Механіка п'ятиступенева. Клімат-контроль є. Ford Focus. В комплектації Titanium, восьмий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, на механіці, свіжопригнане авто, шість двісті ціна буде ще торг. Номер є. Салон комбінований. Так, зараз акуратненько. Клімат-контроль. Б вісім Passat в універсалі п'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун. Так, авто без, без підфарбувань, лед-приборка, два ключі, хороша комплектація, сто дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу, вказує власник, сімнадцять п'ятсот ціна.
Так, коробка механічна. Так виглядає. Renault Megane чотирнадцятого року. один і п'ять дизельний двигун, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, автоматична коробка, вісім вісімсот ціна, номер є. Дякую. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Toyota Avensis дванадцятого року, два і два дизель, сто десять кіловат, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, дев'ять вісімсот ціна. Мультикермо, механіка, так, клімат-контроль, підігріви сидінь. Електрокар Renault Zoe шістнадцятого року, одинадцять сімсот ціна. Так, тут у нас батарея буде двадцять три кіловати, потужність шістдесят чотири, якщо я правильно розумію, п'ятдесят дві тисячі пробіг. Звичайна автоматична коробка. Салон світлий. Отак виглядає. Ford Focus. Дев'ятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Механічна коробка, шість шістсот ціна. Передні електросклопідйомники. Так вона виглядає. Так, кондиціонер. Так, друзі, пам'ятаю, хтось просив. Mercedes є клас в такому кузові. Так, третій рік тут, два і сім дизель, автоматична коробка, вісім тисяч ціна. Номер бачите, так, є люк, шкіряний сірий салон з перфорацією. Так, стан зараз має бути вам добре видно. Сонечко підсвічує.
Renault Megane. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механічна коробка передач, двісті шістдесят тисяч оригінального пробігу, так, навігація, електродзеркала з підігрівом, круїз, мультикермо, датчик світла дощу, двохзонний клімат, фаркоп, парктроніки, чотири склопідйомники. Так, далі, так, вам має бути видно. Свіжопригнана, розмитнена, один власник, хороший стан, не потребує вкладень. Сертифікат Євро п'ять, договір купівлі-продажу безкоштовно. Номер маєте бачити, сім чотириста п'ятдесят ціна. Так. По комплектації все почитали, то максимально вам покажу стан. Наскільки це можливо в таких умовах. Фаркоп, парктроніки. Kia Soul одинадцятого року. один і шість дизельний двигун, дев'яносто чотири кіловати, коробка автоматична, вісім вісімсот п'ятдесят ціна. Номер бачите. Власник підказує, що, два комп-, що до неї йдуть два комплекти резини, гуми на титанових дисках. Так. Так виглядає автоматична коробка, клімат-контроль. Ага, а от якраз ще комплект. Фаркоп є і парктроніки. Б шість Passat в універсалі. Так, комплектація Highline, восьмий рік, один і дев'ять дизель, механічна шестиступенева коробка передач. Так, електросклопідйомники, дзеркала, підігріви сидіння Б С і П С П, подушки безпеки, датчик дощу світла, передні задні парктроніки, аль-, шкіра Алькантара, двісті сорок чотири тисячі пробіг, сім двісті ціна. Так, на жаль, зачинена, щоб вам детально показати. А, так, до речі, є підігрів лобового. Чорний салон. Бачите, шкіра Алькантара має бути вам видно, мультикермо, п'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, контроль, дисплей.
Октавія А п'ять в універсалі. Восьмий рік, один і шість бензин ем пі ай, автоматична коробка передач, сто шістдесят чотири тисячі пробіг, шість вісімсот ціна, ще буде торг. Є люк, передні електросклопідйомники. Так вона виглядає. Кондиціонер. Мерседес Б-клас, одинадцятий рік. Так, двохлітровий, так вам має бути видно, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, двісті шістнадцять тисяч пробіг, десять п'ятсот ціна. Так, номер є телефону, мультикермо, підігріви сидінь. Октавія А сім в седані, часто просите, їх мало на ринках. сімнадцятий рік, пригнана цього року, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, максимальна комплектація, двісті десять тисяч пробіг. Так, авто без підкрасів, номер телефону є, шістнадцять двісті ціна. Так, так вона виглядає. Так, мультикермо, лед дисплей, автоматична коробка, клімат, підігріви сидінь. Так, тут в кузові ліфтбек вона йде. Б вісім Passat в седані в комплектації R-Line. шістнадцятого року, повнопривідний, двохлітровий дизель, двадцять дві тисячі ціна. Так, номер телефону ось тут. двісті двадцять сім тисяч пробіг, торг присутній, авто без підфарбувань. Шкіряний салон. Так, мультикермо. Підігріви сидінь, клімат. Volvo ві п'ятдесят в рідній фарбі дев'ятого року, один і шість дизель, сімдесят шість кіловат, двісті дев'яносто тисяч пробіг. шість вісімсот ціна.
Так, механічна коробка, клімат-контроль. Renault Megane в комплектації Bose. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті сімдесят тисяч пробіг, дев'ять сто ціна. Так, ось тут є номер телефону. Салон комбінований, механічна коробка передач, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Гольф універсалі п'ятий восьмого року, один і чотири бензин, шість п'ятсот ціна, номер телефону є. Так, панорамний дах, клімат, круїз, електродзеркала, вікна, е, так, бортовий комп'ютер, шестиступенева механіка, галогени, датчики світла дощу, парктроніки. Ось видно панорамний дах, зараз покажу ще зсередини. Так виглядає. Так, механічна коробка є, підігріви сидінь, клімат-контроль. Октавія п'ята в універсалі одинадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, механічна коробка передач, двісті сорок тисяч пробіг, вісім дев'ятсот ціна. Відкрита? О, відкрили, добре. Так вона виглядає. Так, механічна коробка, дисплей, навігація, кондиціонер. Renault Megane четвертого покоління, вісімнадцятого року. один і п'ять дизель, сто шістдесят три тисячі пробіг, не фарбоване, навігація, круїз, лед фари, клімат, контроль, асистенти, є дванадцять дев'ятсот ціна. Так виглядає. Коробка механічна. Hyundai ай тридцять тринадцятого року, один і шість дизель. Так, дев'ять чотириста вже ціна. Номер бачите, авто без підфарбувань.
Так вона виглядає. Механічна коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль. Парктроніки. Volkswagen Golf Plus на автоматичній коробці передач. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті три тисячі пробіг, одинадцять триста ціна. Бачите номер, мультикермо, клімат-контроль. Peugeot сто сім, сім чотириста ціна. Так, літровий бензиновий двигун, автоматичній коробці передач. чотирнадцятий рік, кон... Так, дев'яносто чотири тисячі пробіг, авто без, підпар... без підфарбувань. Підказує власник, є кондиціонер, парктронік, підігріви сидінь. Бачите номер телефону добре. Такий компактний міський автомобіль. Він виглядає. Ford Focus, дев'ять вісімсот ціна, п'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат. Так, клімат, круїз, навігація, підігріви сидінь, скла, електрика, так, номер телефону. Зараз покажу. Ось він є. Так вона виглядає. Механічна коробка.
Написав.